Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити геометрію дев'ятого класу. Сьогодні ми продовжуємо вчитися розв'язувати завдання на додавання і віднімання векторів. Сьогодні на уроці нам знадобляться правила трикутника і паралелограма для додавання векторів, формули для знаходження координат вектора і модуля вектора. Тож, якщо цього ви не пам'ятаєте, вам треба повторити перед тим, як почати опрацьовувати урок. Перед вами на екрані дві задачі, які позначені усним, а значить, вони розв'язуються вкрай легко. І, як завжди, я закликаю вас спочатку поміркувати, попрацювати самостійно для того, щоб виявити можливі проблеми. І так, читаємо разом зі мною. Дано вектор ем ен, знайдіть координати вектора ен ем. Ми розуміємо, що вектор ем ен і ен ем протилежні, а значить їхні координати теж протилежні. Вектор ен ем має координати мінус три, п'ять. Наступна задача. Сторона рівностороннього трикутника а бе це дорівнює три сантиметри. Знайдіть модуль суми векторів а бе і бе це. Ми з вами знаємо, що сума векторів є вектор. Отже, нам треба знайти довжину вектора, що дорівнює сумі векторів а бе і бе це. Поглянемо на рисунок рівностороннього трикутника а бе це, і ми розуміємо, що сумою вектора а бе і бе це буде вектор а це, а значить, нам потрібно знайти модуль вектора а це. Це довжина сторони рівностороннього трикутника три сантиметри. І ось так легко розв'язуються ці задачі. Наступна задача позначена середнім рівнем складності, отже, має бути доступною для всіх учнів дев'ятого класу. Тож закликаю вас спочатку поміркувати самостійно. Разом зі мною дано точки N з координатами три мінус п'ять і F з координатами чотири мінус один. Знайдіть модуль різниці векторів О Н і О Ф і суму векторів Еф О і О Н, де О довільна точка. Нехай ця довільна точка має координати ікс, ігрек. Тоді координати вектора О Н знаходимо по правилу знаходження координат вектора три мінус х мінус п'ять мінус y. О Ф чотири мінус х, один мінус y. Складемо різницю векторів О Н і О Ф і знайдемо координати цього вектора, як різницю відповідних координат вектора О Н і О Ф.
три мінус х відняти чотири мінус х і мінус п'ять мінус y відняти один мінус y. Розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. Виходить, що х і мінус х, мінус х і х скорочуються, три мінус чотири – це мінус один. Y скорочуються, мінус п'ять мінус один мінус шість. Таким чином, координати вектора, що є різницею векторів О Н і О Ф, дорівнюють мінус один і мінус шість. За формулою модуль вектора знайдемо модуль е, різниці цих векторів як суму відповідних квадратів координат, ну, корінь квадратний із суми відповідних квадратів координат. один плюс тридцять шість корінь квадратний з тридцяти семи. Ми можемо помітити, що вектор F О і вектор О Ф – це протилежні вектори, а значить сума вектора F О і О Н буде дорівнювати різниці вектора О Н і О Ф. Тож виходить, що модуль суми векторів О Н і F О такий же самий корінь квадратний з тридцяти семи. Ну, все, даємо відповідь. Ідемо далі. На екрані дві задачі. Одна середнього рівня складності, і вона легко розв'яжеться, якщо ви виконаєте пояснювальний рисунок схематичний до цієї задачі. І задача ключова вже позначена достатнім рівнем складності, але розв'язується вона теж вкрай просто. І знову я попрошу вас спочатку поміркувати самостійно. Читаємо разом зі мною. Плавчиха зі швидкістю корінь квадратний з трьох метрів за секунду відносно води перепливає річку в напрямі, перпендикулярному до паралельних берегів. Ми розуміємо, що е, швидкість течії паралельна берегам, а значить плавчиха і її швидкість напрямлена перпендикулярно до швидкості течії. Швидкість течії дорівнює один метр за секунду. Значить, течія буде зносити плавчиху, і нам треба знайти, під яким кутом до напряму перпендикулярному до берегів переміщується плавчиха. Давайте виконаємо пояснювальний рисунок. Це у нас швидкість течії, це у нас швидкість плавчихи. І швидкість течії зносить плавчиху праворуч. Тож вектор переміщення плавчихи ось такий. За правилом паралелограма або за правилом трикутника давайте побудуємо вектор, що дорівнює вектору швидкості течії, і тоді маємо прямокутний трикутник, катети якого корінь з трьох – це швидкість плавчихи, і один, що дорівнює швидкості течії. Знайти нам треба кут альфа, під яким кутом до напряму перпендикулярному до берегів переміщується плавчиха. І так маємо прямокутний трикутник, в якому відомі два катети, і треба знайти кут. Для пов'язування кута і катетів у нас є тангенс. Тангенс кута альфа дорівнює протилежний катет поділити на прилеглий. Подивимось в таблицю для значень тригонометричних функцій і розуміємо, що альфа у нас дорівнює тридцять градусів. Тож так просто розв'язується задача. Доведіть, що для будь-яких n точок а один, а два, а ен і так далі, тут і а ен, виконується рівність. Вектор а один, а два плюс вектор а два, а три плюс а три, а чотири плюс і так далі до а ен мінус один, а ен дорівнює вектору а один, а ен. Давайте проведемо додавання поетапно. Спочатку виконаємо додавання двох перших векторів а один, а два плюс а два, а три. Це вектор а один, а три. Тепер до цієї суми додамо вектор а три, а чотири. І виходить ця сума вектор а один, а чотири. І так далі. І виходить, що сума векторів а один, а ен мінус один і вектора а ен мінус один, а ен дорівнює А, вектору а один, а ен. Це доведено. Наступні два завдання позначені достатнім рівнем складності, і якщо ви їх виконуєте, маємо надію, що ваша вершина вже на достатньому рівні. Попрацюйте. Читаємо разом зі мною. Виразіть вектор А Б через вектори А, Б, С і Д. Подивіться, якщо ми пройдемося сумою векторів від початку вектора А Б до кінця вектора А Б, то якраз отримаємо вектор А Б. І так, вектор А Б буде дорівнювати протилежному до вектора А плюс вектор Б плюс протилежний до вектора С і плюс Д. Таким чином, вектор А Б дорівнює мінус А вектор плюс вектор Б плюс вектор мінус С і плюс вектор Д. Все, задача розв'язана. Наступна. У паралелограмі А Б С Д, звертаємо увагу, паралелограм. Про паралелограм знаємо протилежні сторони паралельні і рівні. Точки М, Н і К середини відповідно сторін А Б, Б С і С Д. Виразіть вектори Б А і А Д через вектори М Н, що дорівнює маленькому m вектору, і К Н вектор N.
Виконаємо пояснювальний рисунок, паралелограм, середини сторін і вектори, які отримаємо за умовою. Я пропоную вам спочатку знайти вектор А Д і побачити, що вектор А Д дорівнює вектору М К. Вектор А Д дорівнює вектору М К. Аналогічно він дорівнює вектору Б С на, на майбутнє. Тепер давайте в цьому трикутнику М Н К складемо а, сумою векторів так, щоб а, знайти М К. А воно дорівнює, в свою чергу, вектору А Д. І так, М К вектор плюс К Н вектор дорівнює вектору М Н. Дивіться ще раз. М К плюс К Н дорівнює М Н. К Н і М Н заміняємо за умовою. І дуже легко тепер знаходимо М К, перенес, перене, перенісши вектор N праворуч з мінусом. Тоді вектор А Д дорівнює вектору М К і дорівнює М мінус N. Перша частина завдання виконана. Тепер давайте подивимося і ще. Я пропоную, щоб знайти вектор Б А, побудувати вектор А С і побачити, що він дорівнює подвоєному М Н. Так, М Н – середня лінія трикутника А Б С, а значить основа дорівнює паралельна М Н і дорівнює подвоєному, подвоєній довжині. Я тут не прописувала всі ці міркування, але має сенс прописувати, що А С паралельно М Н, так як М середина А Б і Н середина А Б, а значить М Н середина, середня лінія трикутника А Б С, а значить А С дорівнює подвоєному М Н, подвоєному вектору М. І тепер або за правилом трикутника, або за правилом паралелограма, як вам зручно, можемо скласти суму векторів. Б А, давайте по правилу трикутнику, вектор Б А плюс вектор А С дорівнює вектору Б С, а вектор Б С в свою чергу дорівнює вектору А Д і М К.
Вектор B A плюс А С дорівнює вектору B C, що в свою чергу дорівнює вектору А Д. Підставимо, тоді вектор B A плюс два вектори М дорівнює М мінус N. Вектор М мінус вектор N. І перенесемо вектор два ем праворуч з мінусом. Тоді у нас буде B A дорівнювати m мінус два ем, це мінус m і мінус n. Ось так. Я не перегружала рішення записами і поясненнями, але розумійте, що коли ви навчаєтеся, особливо коли здаєте завдання на перевірку, вам треба писати свої міркування так, щоб перевіряючий розумів хід ваших думок. Тож вам треба буде повторити правила додавання і віднімання векторів, правило трикутника, правило паралелограма, правило знаходження координат вектора і модуля вектора і попрацювати над завданнями, подібними до тих, що розв'язували сьогодні зі мною. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!